Добре. Уважаемый пастор, что вы думаете об поводу поминок об умершем на 9 и на 40 день? Читая Евангелие, можно обнаружить своего рода подтверждение этого. Иоанна 20:26 и Деяния 1:3. Ну, там сказано про те, що Христос явився на 9 на 40 день. Тобто, звідки береться цей обряд 9-40 дня? В тому, що Христос являвся на 9 на 40 день. Но ми не дочитуємо, що Христос наявлявся і на 7, і на 6, і на 10, і на 11, і на 39, і на... Розумієте чи ні? От Христос являвся 40 днів, да? От взято 40-й день і взято 9-й день. А чого 11-й день не взяти? Він являвся в 11-й день, він являвся в 15-й день, в 17-й являвся. Христос являвся близько 20 разів учням, так? Тому ми не можемо взяти тільки вирвати з контексту 2 дні цих і на них зробити якусь основу. Тому хочу зазначити, що цей обряд є абсолютно небіблійним. І давайте скажемо так, що в Луки 16:19 там написано про смерть. Христос явився, давайте ми вникнемо, Христос явився після смерті чи після Воскресіння? А чого ж тоді ми кажемо, що після смерті являються? Ви розуміли, про що тут питання йде? Христос, коли Він умер, то Він де лежав? У гробі. А коли Він воскрес, тоді Він явився. Тому наші, рідня наша, чи наші знайомі, які померли, то після смерті ніхто нікому не являється. Будуть являтися після Воскресіння. А вже кому і куди, це вже Господь оприділить. І в Біблії написано, 16:19, написано, що померла людина, а потім прийшла один Лазар і багач. Один прийшов куди? В лоно Авраамова, а другий куди явився? В ад явився другий. Тому хай Бог нам дасть мудрості. І коли ми читаємо Євреям 9:27, то ми читаємо, що ми, вмираючи, йдемо на суд, а Христос по Воскресінні являється. Являтися людям має право тільки Христос. Це його прерогатива. Бо тільки Христос, перший із перших, вмер, воскрес і вознісся, і потім знов прийде. Тому ось така біблійна істина. Біблійна істина. Ну, такі от, ну, ви вже мене вибачте, да, якщо я прочитаю навіть деякі подяки, можна, да, чи ні? От. Да благословит Господь, мы сильно любим вас и так дальше. Молимся, молимся. Ну, не буду читати такі домашні, такі есть. Вот, например, такие. Было слово знания, верю от Бога. Бог очень любит вас, скоро что-то получите очень важное. Для этого вам нужно укрепиться, отдохнуть, набраться сил для работы. Вам нужно научиться делегировать, то есть распределять всю работу, которую вам легче будет услышать поручение от Бога. Аминь. <laughs> Согласен. Так, дорогой пастор, истолкуйте, пожалуйста, место Евангелия Луки 23:28.
Место Писання Луки 23:28. Це сказано, Христос іде на Голгофу і на хресті вже. І жінки йдуть, він каже, не плачьте обо мне, а плачьте о себе і о дітях ваших. Це місце ще є в Матвія, тільки це було до Христа. Тобто Христос про це говорив мінімум два рази. І там написано, що блаженний, хто не вагітнів, хто не кормив малих дітей. Про що це сказано? Це сказано про взяття Єрусалиму в 71-73 роках. Тому Христос пророкував і сказав, послухайте, я зараз вмираю, ось моя мама стоїть, так? Але запам'ятайте, якщо ви мене не послухаєте, то буквально через 30 років ваші діти точно так само вмруть, якщо ви не послухаєте мене. Тому я раджу вам уже починати плакати і не збиратися в Єрусалимі, тому що Єрусалим буде взятий і камінь на камінь не залишиться в ньому. Це сказано в Матвія подробно, а потім він це просто повторив. Ви дивіться на любов Христову. Будучи сам в агонії, він переживав за чужих дітей. Бачачи страждання своєї мами, він пророкував про страждання інших матерів. І тому християни, які повірили в Христа, вони приблизно в 70-му році вийшли з Єрусалима і не попали під цю біду, коли Тіт окружив Єрусалим і взяв його. А ті, хто не послухали, то в Єрусалим, як правило, жило біля 30 тисяч людей. В Єрусалимі взагалі. Но на той час взійшлося 1 мільйон. І тому більшість померли з голоду, так як Христос пророкував їм, не сходьтеся в Єрусалим, тікайте в гори, там далі написано. Тому що не хватить їжі, це ж не Україна, де, знаєте, можна там посадити щось, там же ж, мертва земля. Вони не послухали Христа, тому Христос останнє своє попередження просив, умоляв, пророкував, плакав, а люди не послухали. Тому ті, хто не послухали, вони мали дуже величезні проблеми. Ось що означає це місце з Луки. Дорогой пастор, я была исключена с церкви, восстанавливаюсь, могу ли я венчаться? Я не читаю дальше, добре. Могу ли я венчаться на центральному служенні, якщо я була сключена? Ну, перш за все, я так розумію, якщо це було сключення за блуд, за гріх, то ні. Але всі ці питання рішаються індивідуально з пастором помісної церкви. Тому, будь ласка, з пастором помісної церкви рішайте. На центральному служінні ми допускаємо вінчатися тільки тих, хто є прообразом церкви, написано наречена є прообразом церкви, написано чиста і свята. Ось прообраз Христа і церкви, так як написано в післаннях апостола Павла. Але ваше питання будь-яке, я не читаю далі, хто це, що це. Всі питання до пастора помісної церкви. Тому, можливо, щось було інше там, і тому, можливо, якийсь є вихід з цієї ситуації. Чим відрізняється церква від секти?
Дальше ПС. Я невіруючий. Тобто ПС стоїть. Ну, да. Тобто ця людина невіруюча, вона прийшла в церкву і написала. Перш за все, ну, не буває так, що ось була церква, а потім бах, на другий день секта. Іде поступовий процес. Не тільки церква, а це може бути партія, це може бути будь-які, ну, угруповання людей, які поступово з нормальної організації, наприклад, громадської, іншої, перетворилися на секту. Тому йде процес. І на кожній стадії різні, скажімо так, характеристики. Різні. Але ми, так скажемо, характеристики, коли вже повністю вона стала сектою. Добре? Таких 5 вже. Перш за все, присутність гуру. То, що Христос сказав, не називайте нікого отцом, учителем, наставником. Тобто людина непогрішна. Якщо в церкві або в якомусь суспільстві є непогрішна людина, це секта. Я хочу заявити, що я грішний. Тому, якщо є непогрішна людина, всі грішні, а один гуру за кафедрою, він непогрішимий, він святий абсолютно. Це вже секта. Друге, є додаткове вчення до Біблії або відкриття. От в нього є відкриття, яке доповнює Біблію, яке, так би сказати, ну, Біблія ж не все ж, от. Тому, третє, управління страхом і залякуванням. Якщо з кафедри залякуються людей або якимись страхами, страхом або залякуванням. Четверте, непрозорість фінансів. Третє, непрозорість фінансів. Тобто незрозуміло. Наприклад, ми даємо звіт кожен раз до одної копійки, всі гроші тільки через бухгалтерію. Є ревізійна комісія, тут дуже багато служб, тобто фінансова система відкрита. Далі, коли заявляється, ми одні правильні. Ми одні правильні. Ну і ще одне таке, це саме головне, я сказав би, відхилення від Біблії. Коли є пряме порушення Біблії. Пряме порушення Біблії. Ось такі, ну, скажімо, речі по секті. Хотел бы спросить, пастырь, о стихе из Бытие 4:15. Что за знамение Господь дал Каину? Пам'ятаєте, коли він убив Авеля, Бог йому дав знамення, що ніхто не вб'є його. І ще хотів спросити, Бытие 6:2. Дивіться, як, от питання, яке дуже... А я так... 6:2 це сказано про синів Божих, де сини Божі входили до дочок людських. І дивіться, що написано. И если они входили к дочерям человеческим, и от этого рождались исполины, как описывает Библия, это сильные издревле славные люди, то вопрос следующий. Наш Господь Иисус Христос тоже ведь рожден от Духа Святого, и Он был большого роста и силен. Вот так вот вышло. Ну, хочу зазначити перш за все. Хто такі Божі сини були? Божі сини – це сини Сіфа.
Хто такі були чоловічеські? Це потомки Каїна. Тому змішування Сіфа і Каїна, оце і були оці ісполіни. Далі, буквально издревле славные люди, буквально сказано, люди відомі від віку. Тобто не то, що вони були славні, понімаєте, а відомі від віку. Тобто це показано те, що вони були від початку, від Каїна і від Сіфа. Зрозуміло чи ні? Добре, не зрозуміло. Ну не страшно. Далі. Тому, і так, Каїну було дано знамення. Буквально написано знак. Тому в нього на обличчі був знак. Був знак. І всі боялися його. Можливо, це була проказа. Більшість всього, що це була проказа, і всі від нього тікали. Це могла бути якась, нарость, шишка. Це може бути що угодно, так? Но хто побачив Каїна, тікав стрімголом чим дальше. Слово знамення, тут сказано знак на обличчі. Тому не потрібно нікому такого знака. Добре? От щоби... Тобто, хто тільки бачив Каїна, він зрозумів, що відомститься всемеро. Тобто означає, що ця людина могла заразитися. Ця людина, вона могла померти від того, що вона торкнулася Каїна. Тому таких знаків не потрібно. Далі. Чи був Христос ісполіном? Ні. Тому що написано 53 розділ пророка Ісаїї. Как росток из сухой земли. И не было в нем ни вида, ни величия. И мы ни во что ставили его, и мы думали. Тобто Христос був абсолютно звичайною людиною, навіть не такого вже, знаєте, не Шварценеггер, і він не був таким, знаєте, як Кличко, він був, скажімо так, середній, він був середній приблизно. І люди не звертали великої уваги, він не кидався в очі серед маси. Ось про що говорить пророк Ісаїя. Тому хай Бог благословить нас. Ще раз повторюю, сини Божі, це і дочки Божі, це потомки Сіфа, а людські це Каїна, тому що Бог заборонив змішуватися Каїну і Сіфу, бо той був проклятий, а той був благословенний, бо той вбив свого брата. Ось такі речі. Добре.